Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі побратими і посестри. Переживаємо я насамперед, моя молода команда, і маю надію також і ви, дуже потужний, насичений, виключно плідний, плідний період. І з-поміж іншого також от тішуся роботою Таврії, які утримую значною мірою вашим коштом, коштом з банки. Її ж заправляю. Кажуть, Таврія не для бездоріжжя, а ми на них працюємо. Кажуть, ти заправляєш волонтерським коштом, це не добре, а ми працюємо. Кажуть, тобі там треба інша, краща машина, а ми на цих працюємо і перемагаємо. Отакі от файні номери у мене. От, реально це от бомба. Бомба. Просто приїхали, працюємо від А до Я. Спецпризначення ремонтних штучок-дрючок. Дякую всім вам за підтримку. Невдовзі мають бути насправді дуже круті відосики щодо наших свіженьких успіхів. Побратимам катаються на доросліших тазиках. Ну, а ми собі на таврушечках. Дякую. Разом боремо і поборемо.